Добрий день! Рада вас усіх вітати, добрий день! Миру, щастя побажати, добрий день! Будемо усі співати всім малята, добрий день! Дітки, загадаю вам загадку. А хто на місці не сидить, а несеться і летить? Жваво у танку кружляє, наших діток звеселяє. Звісно, це такі пушинки, білі, зимові сніжинки. Подивіться, одна з цих чарівних сніжинок прилетіла і до нас у гості. Щойно пушинка прошепотіла мені на вушко, що дуже хотіла пограти з вами. Ви згодні? Тоді приготуйте свої рученята і почнемо.
Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий світаночок, танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма.
Малята, сніжинка зраділа і покликала своїх подружок. Подивіться, скільки їх за вікном. Давайте вивчимо пісеньку про сніг. Спочатку повільно. Повторюйте за мною. Сніг літає, сніг літає, за вікном, за вікном. Ми співаєм, ми співаєм, всі гуртом, всі гуртом. А тепер швидше. Сніг літає, сніг літає, за вікном, за вікном. Ми співаєм, ми співаєм, всі гуртом, всі гуртом. Добре. Малятка, ви чудово розважили нашу гостю. Але я її відпущу на двір, щоб вона не розтала. Бувай, Пушинко. До побачення!